Який транспортний засіб поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в цьому місці? Усі правильно стоять. Вантажний автомобіль та мікроавтобус. Тільки вантажний автомобіль, тільки мікроавтобус, вантажний автомобіль, мікроавтобус і мотоцикл.
Що за мотоцикл, не можу.
Та якийсь з колясичем.
<laughs> Який колясич, що це такий?
Так, тут ще й знак.
Який цікавий. Так, знак, значить, про паркування.
Так.
І порушує в нас, значить, вантажівка, бо знак таке каже нам, і порушує оцей другий, що біля нього стоїть бусик.
Угу.
Так, мікроавтобус.
Мікроавтобус.
Ну, а легковику та Уралу можна.
А може, то і МТ.
Може, і МТ навіть.
Правильний варіант відповіді.
МТ не випускали.
Вантажний автомобіль та мікроавтобус. Отакої. Тому що поряд зі знаком є табличка, яка дозволяє стоянку легковим автомобілям та мотоциклу.
Ну, це потрібно знати, да. Угу. Це я знав.
Отакої.